Привіт, привіт! Час познайомитися із успішними людьми, хай-тек новинками та цікавими корисними ідеями.
На ваших экранах Сани и Лавика, а это означает, что мы начинаем Старт-UP Show с Nescafe 3 в одном.
Сьогодні у ефірі ми дізнаємося, нарешті мобільні телефони можна підзаряджати від сили вітру.
Услышим о том, как студент, забыв дома флешку, додумался до гениального открытия и стартапа.
Кишеньковий принтер на акумуляторах.
Шведы теперь используют ладонь вместо платежной карточки.
<laughs> І сьогодні буде спеціально запрошений гість, який розповість, як можна навчатися та розвиватися в інтернеті безкоштовно. Олександр Акименко скоро у студії М1.
Обо всем об этом мы с вами поговорим в нашей программе. А тот, кто будет внимательным и дождется конца викторины, может ответить правильно на вопрос и получить в подарок вот чашку и запас кофе.
Червону драйвову чашку і запас кави. <laughs>
Факты сегодняшнего дня. 1896 год, в Нью-Йорке состоялся первый киносеанс.
А 1907 року Джек Лондон вирушив у навколосвітню подорож на двощогловому судні. Хмарки – це вам не хмарні сховища. Зараз буду розповідати про Dropbox і саме про засновника Дрю Х'юстона. Справа в тому, що хлопець жив, навчався і вирішив поїхати на вихідні у Нью-Йорк. І при цьому стрибнув у автобус і полетів, так би мовити. І ось там він зрозумів, що у кишені не поклав флешку. Що робити, що робити? Відкриває свій ноутбук і починає думати, що треба зробити хмарне сховище, щоб у будь-який момент, де б він не знаходився, можна було дістати свої інформації. Цією корисною ідеєю він направився до Силіконової долини. І саме там все це показав, а там хлопці кажуть, що все це не те, дуже багато конкуренція, дуже висока конкуренція, і взагалі ти нічим, нічим не здивував. Але хлопець не зупинився на цьому, він вирішив зробити цікаве креативне відео і в результаті все це виклав у інтернет. І у цьому відео люди дізналися, що надзвичайно легкий сервіс і дуже легко все завантажувати і, знову ж таки, користуватися всім, всім із хмарки. Щодо цих впроваджень, то сам Dropbox тепер коштує 4 мільярди доларів.
До чего только студент бедный не додумается, чтобы выйти хоть как-то из положения, хоть как-то <laughs> выкрутиться. Вот такие, знаешь, стрёмные ситуации приводят к тому, что Дрю Хьюстон был назван самым влиятельным человеком в возрасте 30 лет. Бизнес-вик его так прозвал, это влиятельное очень такое.
І Цукерберг тепер заздрить.
<laughs> Ну а что ж, как ты думаешь?
<laughs> А як ми заздримо у студії?
Ты представляешь, что на самом деле Dropbox называется одним из 20 самых успешных открытий, которые были произведены в Силиконовой долине. А значит, браво всем студентам! Именно ты можешь придумать, как свою лажу продвинуть и создать стартап.
Так тримати. І як її добре продати?
Основателя Dropbox Дрю Хьюстона не испугали лажи и фейлы на пути. А именно в результате человек имеет более чем 4 миллиарда долларов в своей компании. Друзья, браво! Теперь самое время узнать все же, что такое это слово «фейлы».
Ми звернулися до наших зірок із поясненнями. Отже, фейл, як це перекласти на зрозумілу українську або ж російську мову.
Фейл.
Це ти коли думаєш, що ти рок-зірка, а в тебе таке питають. Оце фейл.
Fail, ну це поразка.
Фейл — це, напевно, щось таке, як фейк.
Лажа.
Якась підробка. Ну, купила туфлі, сказали лабутени, прийшла додому, зрозуміла, що з ринку Троєщини.
Fail – это ошибиться.
Фейл от английского fail – провал, ошибка или негативная трактовка ваших действий.
Отже, фейли, як нам розповіли зірки, це справжні помилки, які перетворюються, можливо, на успіх.
Лажи, проблемы, а что-то, что мешает нам достичь нашей цели и идти по пути гладкому.
Ну давайте все ж таки відкидаємо усі проблеми та усі якраз фейли і переходимо до успіхів. Справа в тому, що нещодавно був випущений дуже цікавий принтер, який може поміститися у вашій кишені, ну або ж у вашій сумці, у вашому бегу. Справа в тому, що він лише 10 сантиметрів і 11 <laughs> у ширину. Чим він ще цікавий, що там є маються акумулятори, які дозволяють йому під час цілої години друкувати, друкувати, друкувати.
Ширину.
Але ж це незвичайний принтер у тому розумінні, що зазвичай ми там аркуш паперу встромляємо, і він там щось через себе перетравлює. Ні, цей принтер ви покладаєте саме на аркуш паперу, і він бігає, ну наче як тарган по цьому, так.
Маленький тараканчик.
І кажуть, що це буде супершедевр на Kickstarter, вже збирають гроші, і з часом, а саме там за рік, кажуть, що він вже вийде. Тож можемо привітати ізраїльську компанію, яка все це розробила. Я особисто вперше буду стояти у черзі в магазині для того, щоб придбати цей принтер і рушати у який-небудь університет для того, щоб здавати файли, документи і не тільки.
А дальше мы узнаем, каким будет человек будущего и как с помощью ладони можно расплачиваться за покупки.
Онлайн-ресурси, які дозволяють безкоштовно навчатися, і ви знайдете їх просто у своєму браузері. Отже, все це далі!
Ровно в 3:30 мы ждем вас на М1. Не переключайтесь.